двадцять дев'ять юних автомоделістів долучилися до другого дня спартакіади з технічних видів спорту.
У нас сьогодні такі представлені класи, як контурна модель з гумовим двигуном на розтяг, контурна модель з електродвигуном на точність попадання заїзду в ворота, швидкісна контурна модель і копія модель точність заїзду в ворота і експериментальна модель Е Ікс.
Журі оцінювали учасників у два етапи. Спочатку саму автомодель.
Стендова оцінка, яка в себе включає загальне враження від моделі, якість виконання і відповідність технічним вимогам. Бо у нас там різна модель, там має різну довжину, ширину, колеса, там все. І це перевірялося у нас. Найбільше п'ятдесят балів. Стендова оцінка не може перевищувати практичні дії дитини самої. Тобто дитина сама повинна запускати, і ця оцінка найбільша, вона сто балів.
Учасники мали чотири спроби, щоб запустити свої автомоделі. Головним завданням для дітей було попасти у ворота з найбільшою кількістю очків. одинадцятирічний Матвій розповів, хотів піти на ці змагання, тож підготувався.
Перша спроба була сто, друга спроба була сто, третя спроба дев'яносто і друга спроба теж, четверта спроба дев'яносто. Я просто цілився гарно і все.
тринадцятирічний Дмитро вже п'ять років відвідує автомодельний гурток. За цей час хлопець самостійно сконструював шість машинок. На ці ж змагання обрав ту, яку вважає найкращою.
А так всі остальні контурні, звичайні, на електродвигуні. Я їх дарував своїм близьким, знайомим. Ось так. Зробив ось таку машину на радіокерування, ось власноруч. У нас найскладнішим було, коли я робив машинку, це рульовий механізм, тому що тут дуже багато маленьких деталей і їх треба усі настроїти, щоб вони працювали.
За словами журі, кожна модель їздить по-іншому, тож до запуску машинок потрібно було гарно підготуватися. І з цим завданням впорались усі діти. Вікторія Котонович, Роман Орлов, телеканал Ск один.